Покербет. Обирай свій спорт.
Тим часом в Росії літаки падають, воєнні літаки падають, і впав ще один минулого дня цієї доби. Якраз Су-24 впав у Волгоградській області вчора, і поки невідомо, чи живі двоє членів екіпажу цього літака. Це бомбардувальник. Виконував він нібито навчальний тренувальний політ і, власне, пропав з радарів. Потім вже з'явилось підтвердження, що літак впав. Відправили Мі-8 гелікоптери на місце цього падіння. Вже на різних російських навколовоєнних каналах навіть некрологи короткі з'явилися. Але тут насторожує те, що пишуть, що в одного з льотчиків 5 дітей. Можливо, це не точна інформація, скажімо так. Її треба точно перевірити від Міноборони Росії або інших офіційних джерел. Звідти з боліт ніяких деталей, вижили, не вижили члени екіпажу немає. Тобто точно нема повідомлень, що їх врятували, що вони вижили, але і зворотнього немає підтвердження. Тобто їх ще шукають, і підтвердження, що вони загинули, нема. Поза тим, бачимо, що на один бомбардувальник у росіян стало менше, і це теж абсолютно дружня, абсолютно добра новина, позитивна новина. Крім того, поговоримо про те, як Росія обходить санкції у авіаційній галузі. З'явилося цікаве розслідування видання російського опозиційного «Важної історії» стосовно того, як Росія купує санкційні деталі для своїх літаків через дружні країни. Серед лідерів тих країн, які продають все ж таки Росії авіазапчастини, а я нагадаю, що після санкцій Заходу це напряму купити виробників неможливо, виробників аеробусів, Боїнга або інших компаній, неможливо купити комплектуючі для літаків. Тож доводиться звертатися до компаній, розташованих в третіх країнах, і, власне, продають ці запчастини з Об'єднаних Арабських Еміратів, з Китаю, з Туреччини і навіть кількох європейських країн. Наприклад, одна компанія в Литві зареєстрована. Часто бенефіціарами, власниками цих компаній є безпосередньо росіяни. От «Важної історії» з'ясували кілька таких випадків. І, відповідно, всі ці компанії, до яких зверталися журналісти, кажуть, що вони Росії напряму нічого не продають. Вони продають в Киргизстан, в інші країни, які їх запевнили, що в Росію ці комплектуючі не підуть. Поза тим, за останній час, з березня 22 по березень 23 року, росіянам вдалося, саме російським авіакомпаніям, перевізникам, ввести в такий спосіб через Киргизстан, Казахстан, Китай, інші країни Комплектуючих для Боїнгів і Airbusів на понад 180 мільйонів доларів. Ось така схема. Найбільше деталей продала в Росію дубайська компанія Ads Heavy Equipment and Machinery. 700 поставок вони зробили за цей рік на більше як 40 мільйонів доларів. Тобто 180 мільйонів загальної суми, 40 мільйонів – це оця компанія в Дубаї зареєстрована. І от, власне, інші такі компанії, які в Об'єднаних Арабських Еміратах функціонують і входять в топ-10, продають Росії комплектуючі, вони належать росіянам. Є молдовська компанія, є литовська, це невеликі компанії, але вони теж є в цьому списку. Повний список з'ясували якраз журналісти «Важних історій», і це важлива інформація для того, аби і цю, скажімо так, щілину задраїти і не дати росіянам санкції обходити. Нагадаю, що вже російські авіалайнери пасажирські часто не долітають до пунктів призначення. Вчора буквально відбувся інцидент біля Новосибірська, коли рейс Сочі-Омськ, якраз Airbus використовувався уральськими авіалініями, такий лайнер був змушений здійснити екстрену аварійну посадку в полях, бо відбулася поломка, і пов'язують цю поломку саме з неналежним обслуговуванням таких авіалайнерів, таких літаків. Отож мають росіяни проблеми у цій галузі, але от бачимо, в який спосіб їх обходять. Ну, тим часом інша проблема росіян полягає в тому, що їм заборонили їздити до Європейського Союзу на своїх автомобілях. Це було рішення Європейської комісії. Вважається, що це такий недружній імпорт, тобто росіяни, які в'їжджають в ЄС на своїх авто, вони все-таки є частиною такого недружнього імпорту, завозять ці авто фізично на європейську територію. Крім того, у цьому списку санкційному опинилися і низка інших товарів. Там є предмети косметики, гігієни, одяг, шуби, зокрема, мобільні телефони. Зараз же Єврокомісія після численних апеляцій російських опозиційних політиків, там різноманітних голосів, які за поребрика, за міграції переважно лунають, пробувала переглянути своє рішення і вчора пом'якшила своє роз'яснення. Прикордонникам, митникам в першу чергу рекомендовано тепер звертати увагу саме на автомобілі, а на от дрібніші речі типу одягу можна і дещо пом'якшити своє ставлення, закрити трохи очі і концентруватися саме на авто, які от підлягають санкціям. Нічого не сказано про телефони, ноутбуки, фотоапарати у роз'ясненні Єврокомісії, які теж входять до списку санкційних товарів. Тобто росіянин своїм смартфоном, ноутбуком, фотоапаратом в'їхати в ЄС нібито не може за буквою закону. Як буде реально, цікаво дізнатися. От про це питання, власне, більше тут політики чи економіки поговоримо у нашому ефірі із гостем нашого ефіру, політтехнолог Юрій Подорожній з нами на зв'язку. Пане Юрію, радий вас вітати в нашому ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Тож, на вашу думку, це заборона от росіянам в'їжджати на своїх авто, ввозити низку різних, особистих речей, нібито так. З чим вона пов'язана? Це справді економіка, це справді недружній імпорт, чи це спроба, власне кажучи, знову ж таки навчити росіян правильної поведінки, пристойної поведінки, і тут більше політики в цьому рішенні?
Ой, ви дуже важливий товар забули назвати, напевно, забули. Валізи. Тепер росіянам можна буде перетинати кордон з Європейським Союзом тільки з полосатими сумками, брудними і з бояришником, який, в принципі, є медичним препаратом, але вони його вживають, власне, як пальне для своїх рішень. Ну, принаймні, Медведєв з нього, очевидно, не злазить, пишучи свої пости. Ну, якщо говорити серйозно, то, звісно, ніякої економіки в цьому рішенні немає. Навпаки, Європейський Союз обмежує споживання такою частиною споживання в себе, ну, фактично витрачання грошей, да, там, покупку бензину або будь-чого. І, власне, для росіян така заборона є, ну, важливим елементом того, щоб Європа показала, де саме росіяни знаходяться і де мають знаходитись, і де будуть знаходитись. Власне, тому обмежують не тільки на якомусь там економічному рівні, великому економічному рівні санкціями, але й кожен росіянин, який дома сидить і розповідає про Європу, про загниваючу Америку, про, значить, незрозуміло яку політичну ситуацію в Європейському Союзі, але дуже прагнуть потрапити туди, подивитись на це загниваюче життя. От такі обмеження їм введено. Ну, звісно, Європейським Союзом введено. Звісно, будуть лунати голоси і апеляції в різних країнах по-різному будуть реагувати. Тут головне питання в тому, як країни, які мають спільний з Російською Федерацією кордон, будуть дотримуватись, власне, цих рішень і розпоряджень.